Народ, моє шанування. Я Микола Ленський, громадянин України. Маю певні переконання і життєві правила та принципи. Через свою громадянську позицію вже певний час я займаюся різними питаннями, які становлять суспільний інтерес для людей нашої громади. А саме санітарний стан водоймища і місцевого пляжу, безпечність проїзду місцевим транспортом і вартість оплати послуг за проїзд, питання законності пересування великовагового транспорту по вулицях міста, питанням законності діяльності таких структур, як так звана тепломережа і так званий РЕМ. З грудня дві тисячі двадцять першого року по нинішній день я неодноразово усно та письмово звертався до посадовців різного рівня, зокрема до місцевого райвідділу поліції, до Хмельницького районного управління поліції, до головного управління поліції в Хмельницькій області, до, до міністра внутрішніх справ, до генерального прокурора, до судів різних інстанцій, до міського голови. Звертався по факту того, що в жовтні минулого, в жовтні, вибачаюсь, двадцять першого року було вчинено злочин невідомими особами, а саме було, були перерізані електродроти, внаслідок чого було припинено, незаконно припинено електропостачання до приватного житлового будинку, де проживає мати-одиначка, яка утримує та виховує двох неповнолітніх дітей. В грудні двадцять першого року, тобто два роки тому, за ухвалою слідчого судді було відкрите кримінальне провадження по даному факту. Але ані поліція, ані місцева прокуратура станом на сьогодні не здійснила жодних дій щодо встановлення та притягнення до відповідальності винних осіб. З приводу бездіяльності поліції я неодноразово звертався зі скаргами до вищого керівництва ен пе у. Але, як ви здогадуєтесь, результату ніякого. Відписки передано на розгляд, розглянуто, не встановлено, не виявлено. Тобто, от такий от стос переписок маємо, от такий от ящик з листами маємо, де нічого ніхто не вбачає, ніяких порушень. Ви розумієте, що йде відкрите і нагле кришування бариг, з так званого обленерго. І всіми шляхами захищаються інтереси цих подонків, які до людини ставляться як до розходного матеріалу. Після всього того, що я роблю, проблеми почались в мене, тобто почався тиск на мене. В серпні минулого року по відношенню до мене вчиняється злочин з нанесенням тілесних ушкоджень особами в одязі камуфляжного забарвлення та поліцейській формі. Поліція знов не вбачає ніяких порушень. Знову через, через слідчого суддю, за ухвалою слідчого судді порушується кримінальне провадження. Далі, все вище викладене, плюс те, що я мав в лапках наглість в грудні минулого року вже свого подвір'я виставити якихось невідомих осіб, які ніби з обленерго, звісно, без жодного документу, серед яких був наглий упир на прізвище Заєць, який дуже образився, він ніби там керівник. І мені зробили подарунок, тобто тридцять першого грудня минулого року вже пошкоджені електродроти і припинено незаконне електропостачання в моєму приватному житловому будинку. Знову поліція нічого не робить, знову мені розказують про якісь цивільно-правові відносини, про що е, ті, хто бачив моє попереднє відео, вже в курсі, що я е, з цим, з поліцією воюю саме по цьому питанню. Далі, в травні вже цього року, знову по відношенню до мене вчиняється злочин. І знову особами в поліцейській формі та одязі камуфляжного забарвлення. Знову нічого не виявлено, не встановлено і так далі. Станом на сьогодні ні по жодному з кримінальних проваджень співробітниками так званої поліції місцевої і місцевої прокуратури, яку, якою керує особа Намистюк, не вчинено жодних дій щодо встановлення та притягнення до відповідальності винних. На, на, на моє глибоке переконання, таке свавілля стало наслідком повної непрофесійності і бездіяльності осіб, які себе називають начальник відділення поліції номер чотири майор Томчишин і заступник начальника підполковник Осадчук, в яких, до речі, навіть відсутні не тільки посвідчення, але й контракти на проходження служби в Національній поліції і присяга, про що мені стало відомо через мої офіційні запити.
У мене питання, що роблять за наші гроші ці особи? Чому нічого не робиться? І це питання дуже незручне. Хочу, зокрема, хочу <clears throat> зазначити, що відповідно до статті шістдесят п'ять Конституції України захист вітчизни – це не лише її оборона, це і стан захищеності державного суверенітету, конституційного ладу, територіальної цілісності, економічного, науково-технічного і оборонного потенціалу, а також законних, законних інтересів держави та, наголошую, прав громадян від посягань з боку окремих організацій, груп та осіб. От я й виконую замість них їх обов'язки і захищаю не лише свої інтереси, а інтереси інших простих людей. А до речі, по факту невиконання моєї вимоги і по факту зловживання е, е, владою або службовим становищем е, підполковником Осадчуком, який називає себе заступник керівника місцевого райвідділу, порушено кримінальне провадження, розслідування якого передано до Державного бюро розслідувань. Також, за моїми заявами про вчинення злочину, порушене кримінальне провадження по відношенню до співробітників Хмельницького районного управління поліції по факту невиконання рішення суду, а також по факту неналежного виконання своїх службових обов'язків керівником місцевої прокуратури Намистюком. І в мене питання, якщо вони і не на фронті, і тут від, від них толку ніякого, то що, що вони тут роблять взагалі? Тільки проїдають гроші, які ми їм з вами платимо. Тобто люди замість них повинні захищати свої права. Народ, я до вас звертаюсь, розповсюджуйте це відео, щоб якнайбільше людей знало про те свавілля, яке тут відбувається. І знали, щоб знали, що ми тут не здамося наволочі, що ми будемо відстоювати свої права. Люди, прокидайтесь, відстоюйте свої права, тому що упирі нас гноблять і перетворять на своїх безсловесних рабів в угоду барижним інтересам олігархів і всіх тих, хто їм прислужує.
А в мене ще звернення до представників правоохоронних органів. Від вас, шановні, я вимагаю термінового вивчення ситуації, яка в нас тут склалась, і реагування відповідного. Я свідомо заявляю, що уповноваженим особам правоохоронних органів компетентних, які будуть займатися вивченням даної ситуації, я готовий надати будь-які підтверджуючі документи. Все, народ, тримаємося.